Дорогесенькі мої, buongiorno, добрий день. Я всіх запрошую на мій канал, запрошую до моєї кухні. Зараз я вам покажу, що, що я готую. Але я хочу відповідь на... буду окремо робити на, на це питання, де ми їхали подорожувати. Ми їздили в Венето, терми, термальні води, і я вам обов'язково покажу е, ціну scontrino, чек, де ми заплатили за гостиницю, щоб ви мені не писали всяких дурниць. Тому що, от, бачите, спортивні. Раз, раз, хлопці йдуть в бар пити кафе, тому що пауза, обід. І сміяться веселі. Я вам обов'язково покажу чек і все вам розкажу. Ця гостиниця недорога. Вона, як сказати вам, це і гостиниця дорога. Середнього класу, три зірки, але в гостиниці є різні, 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 різні номери, є дорожчі, є дешевші. Нам, ми, як вибираємо номер, ми не, не беремо сам, ми беремо саму найдешевшу кімнату, бо ми в тій кімнаті дуже мало знаходимося. Я вам це все розкажу і покажу, і, і роз'ясню, тому що ми вже знову замовили гостиницю і знову ми їдемо в подорож. Ми хочемо їздити, ми не хочемо за дорогі гостиниці платити за п'ять зірок. Ви розумієте? Ми шукаємо саме найменше. Крім того, мій компаньйон дуже багато так само їздить, і він, е, і він так само має десять процентів знижку, бо він вже друга категорія. Хто багато за... Хто рідко їздить, я не знаю, в нульовій категорії. Пізніше починає їздити, ми замовляємо букінг. Букінг є така, diciamo, скажімо, така sito таке, де можна гостиницю замовити. І е, в нього вже він на другому, на другому рівні. Скоро буде третій рівень, але там треба дуже багато в рік замовити гостиниць, тоді буде знижка. В нього зараз знижка так само десять процентів, для вас нема знижки, для нього є знижка. І тому нам так набігає е, всього-всього м- така ціна нижча. Я вам обов'язково покажу абсолютно в наступному відео. Так, що я роблю? Я от, дивіться, пішла і накупила ось такого м'яса багато. Це ви не переживайте, це тиждень Пасхи. Я зараз тільки от це будемо їсти, решту все я заморожу, тому що я не подумала і просто не подумала і накупила. Накупила, але не треба зараз цього тижня їсти, бо Пасха близько. Я вам хочу показати, які ціни, бачите, ось. Перше покажу, що я купила. Сальцисон. Український, італійський сальцисон. Як він виглядає? Це була така велика, великий кусок такий, низенький, вони його так ріжуть вручну. Але така, як вам сказати, так на, десь на тридцять сантиметрів такий великий, великий, ось така, от такий сальцисон продається приблизно ще більший, ніж оцей, і вона так ріже тоненько-тоненько. Я одну, одну Купила, diciamo, один кусок такий. Пізніше купила, це називається капоколло, це там, де шия є, таких два куски. І купила ребра. Ребра, ребра я дуже люблю. Це, от, бачите, такий, тут вже майже остатній кусок, майже саме м'ясо. Це я зараз кину в морозилку. Там мені вже вони порізали. Це у м'ясника, такий магазин, як ви любите, у м'ясника, де вони вирощують і контролюють тільки італійські, е, тільки італійські свині, де вирощені і, е, вирощені, і, скажімо, і годували їх тільки в Італії. Чому вигідно купляти тільки в Італії? Тому що в Італії є контроль. Контроль, і якщо свині привезли, наприклад, з, з, з Молдавії, наприклад, з, з Румунії, там нема такого контролю. Як нема, такого закону нема, щоб давати свиням то і то, а то і то заборонено, розумієте? А в Італії дуже багато заборон є, і це м'ясо набагато, diciamo, корисне, набагато корисне. І е, це італійське м'ясо. І ось такі ціни, як ви бачите, по дев'ять, по вісім, по десять євро. Тільки вони мені тут все, ну, коротше, шістнадцять євро за це все заплатила. Що тут є? Отут зараз я вам щось таке покажу, що ви ніколи-ніколи не бачили. В Україні, напевно, такого нікого не роблять. В Україні беруть, е, у Італії беруть один кусок такого м'яса, е, один кусок м'яса, дорогесенькі мої, один кусок печінки, свинячої печінки, ось така кругла печінка, великий такий кусок, його замотують в жир, внутрішній жир. Ви знаєте, свиня має внутрішній жир. І він, я не знаю, він чомусь на Україні так не пах, так гарно не пах. Я не знаю, що з ним роблять на Україні, але це жир такої нижчої якості. Тут в Італії, та як від свині нічого не, все-все їдять, ви знаєте, від свині нічого не викидають, їдять і вуха, і зуби тільки викидають, і копита викидають, а решту хвіст, хвіст, вуха, все їдять. Все їдять. І так само той жир не викидають. Ви тільки подивіться, що тут є. О, я три ось таких купила. Тут видно, зараз я оберну, але перше я вам хочу показати, що жир, замотують цей внутрішній жир. І його навіть дуже видно. Бачите, сітка така. Сітка, сітка, сітка така. І ось печінка десь тут, треба мені вже на другу сторону. Я цей, ту сітку, ну, італійці яйця дуже смачно. Хто живе в Італії, знає. Ось тут я вам, ось, ось печінка. Бачите, яка печінка? Зараз я вам покажу. Я тут спеціально врізала. О, ось такий великий кусок печінки.
І так тонесенько, ой, тут я вже довго тримаю, бачите, воно вже тут в мене починає трошки. Ще не пригоріло, але воно, я на малесенькому вогні дуже тримаю. І воно так, е, оце такий делікатес. Є такі зовсім-зовсім сирі, а є приварені, як при, вже при, притушені, м, такі наполовину готові. Оце я взяла таке наполовину готове, що я тільки отак трошки гарно підігрію, так добре підігрію. Але воно не є сире, воно вже таке, знаєте, вже добре. Пізніше я зробила ось такий салат з Радянського Союзу. Як колись був, я недавно прочитала, е, як робити цей салат. Отак мені, ну, як, як колись зробили. Чому він такий колись у нас був смачний м, в дев'яностих, вісімдесятих роках? Я пам'ятаю, як я навіть перші рази до Львова, як я приїжджала, я брала завжди оцей салат, він був дуже-дуже дешевий. І там я, е, там тільки є м, м, дуже мало складників, дорогенькі мої. Його заправляли солі, трошки, трошки солі, трошки цукру, трошки оцету, звичайно, не такого, і олії. І, звичайно, не такої. Тут в мене вся велика якість, а я вам забула показати, яку я, я ж капусту привезла молоду, манаджа, я ж за... зараз я вам покажу. Вау, капуста, дорогесенькі, капуста свіжа. У нас тут в моєму місті буде капуста ось така свіжа, але ще нема. Я як побачила ту свіжу капусту, я сказала кому, давай купляємо. Мій компаньон каже, що ти тут будеш везти аж, аж до нас так далеко, вона що тут, ми ще перед гостиниці її купила. Я їй, а він ж не має опиту такого досвіду. Я кажу, а що їй буде? У нас в місті ще нема, ні в якому супермеркату, ніякому я ще не бачила. Зараз буде через тиждень. От ми привезли, що їй сталося, ви мені скажіть? Ну, тиждень постояла, в машині вона стояла, е, там в холодочку, не в холодочку. Їй зовсім нічого не сталося, ви подивіться. Ну, от верхній листок я викину. Одну я вже отаку велику, я її вже тут порізала. Це такий е, салат з Радянського Союзу. Це самий-самий найсмачніший. Я давно вже чекала, коли буде молода капуста. А, я яблуко дала. Я цукру не додавала, я дала яблука. Бачите, я отакий яблук багато накупила. один і сорок. Це Мелінда. Це в такому ящику. Ну, не в ящику, таких два кілограми, але Мелінда. Хто знає, в Італії це дуже марка хороша. І по один і сорок. Я натерла пів яблука, я цукру не додавала. Зрозуміли? Зараз ми усе будемо їсти, а це все поставлю в холодильник. Бо вже нема коли. Пасква, паска, паска на носі, ви мені написали, Анна, я знаю, що піс, що м'ясо не можна їсти. І ми зараз все будемо готувати аж після, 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 після свят. Тому що на Пасху ми їдемо до моєї, як сказати, до мами мого, мого компанію, компаньйона мого.
І ось так. І пізніше будемо там говорити. <laughs> Може, розпишемося, може, буде весілля. <laughs> Ну, я побачу, я побачу, як там будуть мене зустрічати, як це все буде. І може навіть і буде весілля. Я так <laughs> собі подумаю, так як ви мені пишете, не, не опускай такий варіант, всі жінки хочуть, і то неможливо, що ти не хочеш. Ну, я ось так от думаю, знаєте, думаю, думаю, поки що думаю. Перше сто раз подумай і один раз відріж, як то кажуть. І отак. Побачимося скоро на моїх наступних відео, дорогенькі. Я оту капусту, я її хочу сама всю з'їсти. Оту капусту, я навіть м'яса не хочу. Наскільки вона мені йде з тим яблуком. Сіль, отаку сіль купила. Мало солі є. Ви мені теж відео показ... порадили купляти тут в Італії отака сіль. Е, бачите, вона дуже мало солі має. Вона солена, але вона іменно того нітрату не має, бо сіль має, є сіль, е, скажімо, двох типів. І іменно нітрату ді содію дуже шкідливо на нирки і на все решту. А тут вона менше сольна, е, і по, бачите, і по содіка. І навіть для тих, хто має тиск високий, дуже добрий, для нирки, і хто має проблеми з нирками, так як я говорю. Це дуже-дуже корисно. Все, йдемо їсти, дорогенькі мої. Пізніше я піду на балкон, ще покажу вам, що в мене там на балконі. Мені треба порядок робити на балконі. Квіти гарно мати, а за ними дуже догляду треба мати. Доглядати, доглядати. І це час багато забирає, це все. Ну, поки що, але я квіти люблю, квіти люблю. Азалій е, я не маю. Азале, не азалій, як вона, орхідея. Орхідея – це дуже красива квітка. Я її не маю. Чому я її не маю? Тому що орхідея – це е, саме найбільш елеганте fiore, fiore elegante, найбільш елеганте. Це означає вишукана така квітка, але вона гарно стоїть в тому місці, де, де, де хата е, має дизайн відповідний, де є відповідна чистота, де все з, з, зі смаком. Як ви ту орхідею поставите в якусь сільську хату, де ціла купа каструль, де безпорядок, де, де, де ціла, ціла купа вазонків всяких старих, мертвих, напівмертвих, вона там вигляду не буде мати. Азалея хоче, щоб підкреслити красоту вашої хати. І я знаю, що ви зі мною не згідні, а просто через це мені не подобається. Я, мені подобається в других, як люди мають, але я ніколи, ніколи, ні одного разу я не хотіла її купити. У нас орхідеї є всякі є, і великі, маленькі, і всякі кольори. Я цього не хочу, не хочу. Мені подобаються зелені квіти, мені подобається простота, мені ота зелень подобається. Бачите, от росте. Ой, ой, ой.
Треба вже підлити. І, напевне, пересаджу, бо тут я не знаю, що тут робиться. Я якийсь корч купила, а він в мене не, не вмираючий. Він в мене просто, просто не вмираючий. Він, то, здається, пластмасовий, але він такий, такий твердий, цей корч. М, ем, Не вмирає, от назавжди він в мене буде. Я більше таку зелень люблю, ніж всякі делікатні квіти. І от треба, підемо на балкон, пізніше я вам покажу, що там в мене робиться на балконі.